Що означає бути жінкою у Божому задумі? Про це ми поспілкуємося сьогодні з Оленою Кудрявцевою, координаторкою жіночого служіння Ірпінської біблійної церкви, директоркою школи жіночого лідерства «Empower» в Київській богослівській семінарії. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок, вітаємо вас. Дуже класна тема, і я радію, що ми її піднімаємо. А скажіть, будь ласка, ось як Біблія розвінчує такі найпопулярніші міфи про призначення жінки, які існують сьогодні навіть у християнському середовищі?
Дійсно, на жаль, досі зберігаються ці такі міфи, вони є. І, напевно, перший, про що хотілося би говорити, це про друговартісність або меншовартісність, другорядність жінки. Якщо ми уважно вдивляємося в біблійну історію, ми бачимо, що вже з самого початку, на перших сторінках книги «Буття», Бог створює жінку, як і чоловіка, за своїм задумом, на свою подобу.
Угу.
Жінка, так само, як і чоловік, отримує мандат впливу, мандат керування Божим творінням. Тому немає якогось поділення. Бог не ставить жінку в позицію, що вона нижча або менша. Звичайно, багато хто може так зачепитися за слово «помічниця», що жінка створена помічницею.
Угу.
Але насправді слово, яке вжите в Біблії, воно вживається ще багато разів в Біблії, в сенсі помічниця, помічник, тоді, коли Бог сам про себе говорить, що він помічник людині.
Угу.
Чи це робить Бога меншовартісним, чи це робить його другорядним? Мені спадає на думку така аналогія батьківства. Батьки допомагають дитині зростати. Піклуючись, вони допомагають навчитися говорити, навчитися ходити, навчитися багато речей. Допомагають. Чи це робить батьків другорядними, чи це робить їх якимось меншовартними? Напевно ж, ні. Наступний міф, про який точно хочеться говорити, це про те, що жінку оприділяє її роль як дружини або матері. Ось це головне, ось це буде таким вирішальним в житті жінки. Добре, давайте знову дивитися в біблійну історію, і ми бачимо, що багато прикладів, коли жінка є лідеркою, коли жінка є пророчицею, коли жінка є вчителем, зовсім, зовсім різні вона виконує ролі, і, і в тому контексті нічого не говориться ні про те, що вона дружина, ні про те, що вона є матір'ю. Головне для Бога як вона відгукується на його поклик, а не те, що вона виконує. І, звичайно, приклад Ісуса, коли він просто ставить жінку взагалі в центр духовного життя. Він говорить з самарянкою на абсолютно богословську тему.
Угу.
Жінки є свідками Воскресіння Ісуса. Саме жінки є першими євангелистами. Саме жінки є співслужительками в Божому царстві. Тому певно, що Бог ставиться до жінки не так, як зачасту ставляться люди, і дивиться зовсім іншими очима.
Я думаю, що дійсно, як ви кажете, у Божому плані ніколи не було оцього відчуття меншовартості жінки, тому що те, що робить Ісус через своє служіння тут на землі, Він підіймає жінку, ну, реально зішкрябує її з підлоги, так би мовити, тому що статус будь-яких жінок на той час взагалі не передбачав навчання, не передбачав того, що їй можуть дати якусь освіту, а він дарував набагато важливішу освіту, яку могли дати на той час, так, це бути його ученицями. Ну, дійсно, добре, що в нас є цей приклад, що ми можемо бачити, тому що дуже багато хто проти християнства загалом, саме через те, що, наприклад, жінки не мають якогось тут значення, але насправді люди і не докопуються до істини, мені здається. Дуже часто я ще помічаю, що, як ви казали, жінки ховаються за отими ярликами, які накладає суспільство. Бути дружиною, бути мамою, бути донькою. Це стає навіть, так би мовити, нашою ідентичністю, але якою цю ідентичність найперше задумував Бог? От про що для нього була жінка?
Якщо ми дивимось очима Бога на жінку, то для нього точно не важливо, не важливі наші ролі. Не роль є тим, хто, що нас определяє. Наші стосунки з Богом. Бог нам дає ідентичність. Саме Христос дає ідентичність, відкриває нас в Бозі. І коли ми перестаємо ставити собі запитання, що я роблю, чого я досягаю, а ставимо запитання, хто я в Бозі? А я в Бозі донька, прийнята, прощена, я та, за котру помер Христос на хресті, я та, яка є спадкоємицею Його царства. І нам головне пам'ятати, що Ісус вже все зробив на хресті. Він подарував нам найбільший подарунок. Він подарував себе.
Він подарував не тільки чоловікам, а і жінкам. І якщо ми розуміємо, наскільки ми цінні в Божих очах, все решта перестає нас турбувати. Насправді ми ж не можемо зробити щось більше, щоб, ще щось, щоб Ісус більше полюбив нас. І так само ми нічого не можемо зробити, за що Ісус буде любити нас менше. Це має, ми, нам потрібно це пам'ятати, нам потрібно на цьому стояти і просто проповідувати це своєму серцю.
Дякую.
Цікаво, <clears throat> чому так багато сучасних жінок страждають від ось цього почуття меншовартості, постійного порівняння себе з іншими? Ось в чому тут проблема? Це нав'язано суспільством, і ми це переносимо на себе чи щось інше?
Так, звісно, що суспільство має великий вплив, тому що звідусіль просто на нас несуться інформаційні потіки, які має бути жінка. Визначається краса жінки. Причому погодьтеся, що коли світ визначає красу жінки, він ніби ділить жінку на частини. Ось такі очі, такі брови, такі губи, ну і так, так далі. Бог створює жінку цілісною, він цінує її цілісною, він в першу чергу цінує її серце, те, як вона ставиться саме до Бога, а не як реагує на загальну думку. Звичайно, що медіа розповсюджують оці всі наративи, і, відповідно, жінка, яка не є міцно вкоріненою в Христі, вона легко вірить цим словам. Вона піддається тому, що є, існує хтось ідеальний, бо цих ідеальних картинок наразі багато, але ж ми не знаємо, що стоїть за цією картинкою. А жінка просто вірить в цю інформацію, порівнює себе і розуміє, я не така, я гірша. Але порівняння себе з кимось іншим – це насправді шлях втрати ідентичності. І варто просто знову і знову нагадувати собі, що для Бога немає значення моя зовнішність, моя професія, ким я є, успішна, неуспішна. Він цінує мене абсолютно не за це.
Дякую, дуже класна думка.
Да, я думаю, загалом, от те, що ви сказали, як втратити свою ідентичність про порівняння, це дуже релевантно для багатьох жінок, тому що ми живемо в дуже конкурентному середовищі, де іноді жінки конкурують між собою, навпаки, не надихаються або не надихають, не діляться досвідом, а конкурують. І я думаю, це деструктивно для нас самих, тому що ми не для цього були створені. Але цікаво ще запитати у вас, у чому полягає унікальність жіночого саме покликання і як воно відрізняється теж від чоловічого в, в тому плані, як нам проявляти своє лідерство, не копіюючи, можливо, стиль або манери чоловіків.
Нам важливо зрозуміти, що не, не в функціях, да, якихось відмінність, а в тому, що Бог в нас заклав. Відмінність в нашій емпатичності, в можливості створювати такий безпечний простір для спілкування, збирати такі спільноти, таку єдність привносити в це. І насправді розвивати свої духовні дари може та жінка, яка усвідомлює, хто вона є.
Угу.
І коли вона розуміє свої духовні дари, набір талантів, якими Бог її обдарував, їй простіше служити не в порівнянні з кимось, не, чи, ну, от порівнюючи в, в кращу чи в гіршу сторону себе з чоловіком, а просто вільно служити в свободі, в своїй автентичності. Це набагато краще, і це дозволяє якраз реалізувати якнайкраще своє покликання, бути такою вільною і мати радість, задоволення і внутрішній мир від того, що ти робиш.
Мгм. А що робити жінці, якщо вона розуміє, що в неї було, можливо, складне дитинство, складна юність, а в неї є вже оцей тягар травм, якихось таких неприйняття себе. Ось як їй з цим негативним досвідом йти далі, зрозуміти свою ідентичність і жити повноцінне життя?
Звичайно, що таких прикладів є дуже багато, і я би хотіла, щоб кожна жінка почула, що в першу чергу треба визнати оцю точку болю і в цей біль впустити Бога. Бо тільки Він може зцілити зранене серце.
Угу.
Тільки Він може взяти його в свої руки і просто своєю безмежною любов'ю подарувати зцілення і відновити. Звичайно, що жінка потребує такої щирої молитви, щирої розмови з Богом. В чому є проблема? І щиро рухатись маленькими кроками, тому що це не відбувається просто за бажанням. Так? От я захотіла і я стала інша. Так не відбувається, тому що насправді зрозуміти свою ідентичність, відчути, хто я є в Бозі, це процес. І цей процес вимагає певного часу. В цьому часі нам дуже важливо занурюватися в Писання, проповідувати собі Божу благодать. Дуже добре виокремлювати собі певні вірші, де говориться про спасіння, про те, як Бог відноситься взагалі до людини, і проповідувати собі, що я спасенна, я прощена, брати їх дуже особисто до себе. Цей перелік віршів може бути дуже великий, і у кожного він може бути свій. Звичайно, що в такому В такій ситуації дуже допомагає якраз духовна спільнота, де ми один одного підтримуємо, духовне наставництво, де є людина, яка може тебе провести цим шляхом. Інколи може знадобитися і більш професійна допомога, як то душеопіка чи християнське консультування.
Угу. Да, дійсно, важливо не ігнорувати своє минуле і пам'ятати, що воно вже прийняте Богом, воно вже прийняте Христом. Дякуємо за те, що ви цим поділилися. І хочеться наостанок запитати, яку головну пораду ви б дали жінці, яка, можливо, під тиском всіх цих земних очікувань втратила ось цей компас, який веде до ідентичності у Христі. На що їй сьогодні орієнтуватися, що собі, можливо, нагадати ще раз для того, аби взяти правильний вектор?
Дуже важливо розуміти, що Бог взагалі проти порівнянь. І дуже важливо розуміти, що Ісус вже все зробив. І стояти на цьому, стояти на тому, хто я є в Бозі, що Бог зробив для мене. Пам'ятати, що для Бога є важливим не те, що ми робимо, а те, наскільки ми поклоняємось Йому, наскільки ми Його цінуємо, любимо, тому що саме вкорінена в Бозі жінка, вона буде жити життя легко, вона буде легко нести своє служіння, і вона буде радісна, спокійна. Бог не, не хоче нас загнати в якісь рамки. Він дарує, навпаки, нам свободу. І от пам'ятати, що Він дарує вже нам цю свободу. І якщо, звісно, є якісь зараз негаразди з, з розумінням своєї ідентичності, просто ще раз і ще раз звертатися до Бога, щоб дійсно наше розуміння себе залежало виключно від того, як Бог дивиться на нас. І менше слухати. <laughs> Ну, звісно, коли ми дозволяємо Богу керувати цим процесом, то нам вже стають не так важливі думки інших, ми вже не намагаємося підлаштуватися і бути хорошою для всіх, виконати просто все, бо це апріорі неможливо.
Угу. Угу. Дякую.
Дякуємо. Справді дуже класна, натхненна розмова у нас вийшла. Дякуємо вам, пані Олено, за те, що підсвітили багато моментів, за те, що справді я впевнена, що ця розмова буде натхненням для кожного, хто подивиться, і будемо разом далі шукати свою ідентичність. Дякуємо, що допомагаєте нам в цьому.
Дякую вам за запрошення.
Дорогі наші, нагадаємо, що мали розмову сьогодні з Оленою Кудрявцевою, це координаторка жіночого служіння, також директорка школи жіночого лідерства. Говорили про ідентичність жінки за Божим задумом. Давайте шукати його, дорогі жінки, разом, не забувати, хто ми для Бога.